Дай Боже міцного здоров'я та усіх щедрот бажаю вам я та канал Українські народні прикмети та традиції. Перш ніж розпочати, хочу подякувати кожному за підтримку каналу своєю підпискою. 26 жовтня, неділя, світловий день триватиме 10 годин 10 хвилин. Схід сонця очікується о 7:50, захід близько 18:00, місяць зростаючий. Церковний календар. Православна церква України вшановує сьогодні великомученика Димитрія Солунського. Батьки святого були таємними християнами, тому хлопчик ріс з Господом у серці іще з малих років. Батько Дмитра, працювавши проконсулом, волів, аби син у майбутньому став великим воєначальником. Щойно хлопець підріс, він посів батькове місце після його смерті. Не зміг він спокійно дивитись на мучителів Христової віри за часів правління Максиміана і, роздавши усе своє майно, став відкрито сповідувати та говорити про Слово Боже. Його за певний час схопили та кинули до темниці, всіляко змушуючи зректися віри та вклонитись язичницьким ідолам. Але Дмитро щоразу промовляв, що є один Господь істинний. Після катувань його стратили. За свого земного життя святий зцілював немічних та хворих, допомагав полоненим та пораненим. За допомогою молитви він творив чудеса, так само, як його мироточиві мощі після смерті. Сильна молитва, що читається на це свято, буде залишена в описі під відео. Іменини у цей день святкуватимуть Дмитро, Василь та Антон. Вітаємо! Чарівні хвилини Янгола триватимуть із 9:55 ранку до 10:20. У цей час до свого охоронця зверніться із проханням, аби вказав вам на ворогів у вашому близькому оточенні. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чує будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети і традиції. З самого ранку люди збирались до церкви на богослужіння, аби віддати шану святому Дмитру. Віряни ставили свічки за здоров'я всієї сім'ї та родини, навіть за недругів та ворогів, аби ті навернулись до спасіння. Узагалі молитись за ворогів можуть дуже сильні волею та характером люди, казали в народі. Будьте милостиві, і вас Господь помилує, говорить Писання. До Дмитра зверталися з проханням про захист воїнів, безвісти зниклих, також просили підтримки, здоров'я та сил подолати усі випробування та вийти з них переможцем, обов'язково з м'яким серцем, не ставши жорстоким.
На свято Дмитра добре після храму подати милостиню. Це не обов'язково мають бути гроші, це може бути печиво, пироги чи інша здоба. Також можна гостинці залишати у храмі на стороні здоров'я. Вона знаходиться праворуч від престолу, бо ліва сторона відповідає за світ спокою. Усі залишені гостинці після завершення літургії люди роздають присутнім у храмі, або у кожного священика є кілька підопічних хворих людей, то ці гостинці він рознесе саме таким людям після завершення молитви. Предки намагались у цей день не одягати чорний одяг, аби не притягнути смуток до себе. Одяг темних кольорів міг бути доречним напередодні поминальної Дмитрівської суботи, але не сьогодні. Гарним народним ритуалом вважається відвідати лазню, але не після заходу сонця. Тоді людина марнітиме на очах. Але до цього часу набереться багато сил та відновить свою життєву енергію, особливо якщо паритиметься не наодинці та ще й дубовим віником. Після цього дня в народі уже не святкували весіль. Тепер можливо було укласти шлюб лише після свята Великодня. У народі навіть було кілька приказок. До свята Дмитра дівка мила, а після Дмитра дуже хитра. Або ще так казали: хто до Дмитра не побрався, до Великодня й дарма збираться. Здавна люди спостерігали за природою, тому помітили. За вікном мороз, отже і зима такою буде. На дворі тепла погода, зима буде м'якою, а весна прийде рано. На небі не видно зірок, або вони поодиноко світять. Невдовзі землю вкриє сніг. Що не можна сьогодні робити? Під суворою забороною вологе прибирання в домі. У народі кажуть, не дай Боже щось мити, невдовзі покійник буде. Також заборонена всяка робота по дому, ручна праця, важка робота чоловіча та по господарству. Не можна нічого різати, спилювати, рубати, лагодити, прати тощо. Що добре зробити? Навідати хворих людей за можливості підтримати їх добрим словом та розрадити. Аби таланило, варто мати сьогодні при собі кілька кристаликів цукру. Автентичні українські слова. Тісто. Люди так говорили на макарони міленькі. Народна мудрість. Часом прогулянкою по лісі можна натрапити на дивне явище, а саме великі чи дрібні кола із грибів. У народі їх називають відьмине коло, та незалежно від їх назви краще близько до них не підходити, не кажучи вже про те, аби не приведи Боже в таке коло зайти. Люди вважали такі місця проклятими. Тут могли відьми робити свої нечисті справи, приносити в жертву для чорного обряду тварин. Тож уявіть, що може статися, якщо людині у це місце зайти.
Предки вірили, що в колі можна жертвою нечисті стати, і поки людину та нечисть зі світу не зведе, не заспокоїться. Також траплятимуться багато ситуацій, що загрожуватимуть і життю, і ще багато чого недоброго. Тож, як бачите, такі місця, гарне, загадкове на перший погляд, краще обходьте стороною. Стрижка сьогодні притягне до життя хвороби, що важко піддаватимуться лікуванню. Також можуть змінюватись одна за одною вони, тож краще її не робити. Щасливе число дня 5, колір дня смарагдовий. Містичні години доби триватимуть із 18:10 до 19:40. Варто проявити обережність. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою очиток їдкий. У народі рослина ще відома під назвою молодильник, чистець або ж гонець. Для лікувальних властивостей збирали її лише вранці, у період із середини червня по середину липня. Росте переважно на сухому ґрунті, також зустрічається при дорогах. Люди використовували очиток як загально зміцнюючий засіб, а також для лікування малярії, лихоманки, жовтяниці чи бородавок. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся інформація є ознайомлюючою та не закликає до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу була та, яку називали меживо. Якщо говорити простими та зрозумілими словами, це овочеве тушіння або рагу лише з осінніх овочів. У минулі часи господині використовували для цієї страви червоний та цукровий білий буряк, гарбуз, цибулю, моркву та помідори. Усі овочі чистились, промивались від бруду та нарізались невеликими кубиками. Лише помідори чавили та розтирали у макітрі із кількома зубчиками часнику. Засипали в казанок, додавали рослинну олію, сіль, перець за смаком, відправляли у піч на 1,5 години часу. Після чого страва була готовою. Перед вживанням треба гарно розмішати овочі, аби змішались смаки. Дивним є те, що чим довше ця страва стоїть, тим вона буде смачнішою. Люди, що народились у цей день, є амбітними, вони мають на все свій план та власну думку, прагнуть лідерства, аби стати прикладом, ніколи і нікому не відмовляють в допомозі. До їх сильних сторін відносять чуйність, твердість характеру та переконливість. До слабких – жорстокість та принциповість, що не завжди їм допомагає, скоріше навпаки. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись зневіри у собі. Успіх приноситиме світло-коричневий колір. Камінь-талісман – Олександрит.
А квіткою долі є герань. Цей день в Україні. 26 жовтня – день дорожника та автомобіліста. Давня приказка говорить, що та земля мила, де мати народила. Не забувайте своєї рідної сторони. Бережіть себе.